Друзі, привіт! Дякую всім, хто мене дивиться. Дуже буду вдячна тим, хто дивиться і ще не підписався на мене. Що на моєму каналі? На моєму каналі все те, що мене піднімає після операції. До операції я тренер цигун, масажист, реабілітолог. І коли настав час саму себе після операції піднімати, після хіміотерапії піднімати, то я записувала відео все те, що мені допомогло. Можете переглянути всі відео, які в мене там внизу. Поступово, крок за кроком, ви будете відновлюватись. Якщо виникають питання, пишіть, я веду консультації в Вайбері. І ми разом з вами, крок за кроком, будемо йти до здоров'я. Що зараз я і роблю? Я кожен день тренуюсь. Зараз уже 9-й місяць після того, як я пройшла хіміотерапію, і в мене відновилася частково чутливість в стопах, з'явилися м'язи на ногах, і я поступово переходжу до прискореної ходьби. Прискорена ходьба, вона корисна і умісна вже тоді, коли ваше тіло хоч трохи окріпло. Для того, щоб ходити прискореною ходьбою, треба зробити розминку, розтяжку на всі суглоби ніг, стопи, м'язи розм'яти і тоді потихеньку включатися. В чому така секрет прискореної ходьби? В тому, що ви починаєте йти з п'яти. Спочатку ступаєте на п'яту, а тоді відштовхуєтесь з пальчиками. І вмикається все ваше тіло. Розумієте? Плечі розслаблені, локті 90 градусів зігнуті, да, і працює на розслабленому темпі все ваше тіло. Все. Там, де будуть зажими, тіло вам саме скаже, що я там не гнуся, <laughs> зроби що-небудь. Ось тому <clears throat> зараз буду далі ходити, буду записувати відео. Всім, кому цікаво, у кого теж якась схожа проблема, пишіть, дзвоніть, поговоримо безкоштовно, консультація в мене безкоштовна. А далі там вже будемо думати і составляти для вас спеціальний комплекс вправ, які допоможе справитись саме з вашою проблемою. До зустрічі, друзі! Займаємося, будемо здорові. Дякую за ваші підписки, за лайк. Сам себе не поставить. До зустрічі і бувайте здорові!